Вітаю на жабичому шабаші. Ми одразу знімаємо наступну серію, тому що, ну, якось, знаєте, ну, тридцять хвилин тут що? Пардон, так дивиться на Мар'яшу, я такий, <laughs> що то сидить таке малеча. Ми поїхали далі, щось у нас дуже нормально, дуже файно так пішла, так помираємо дуже, <laughs> дуже добре.
Положи.
І в нас що то на місце.
Пожалуйста, меня.
І в нас же три, третій рівень М Сі Джакен Station, що? По-перше, беремо прокачку.
Ем сі.
Беремо прокачку, я точно... Пардон, візьми хилсу собі. Здоров'я.
Ні.
Що ні?
Да.
Да.
Ні.
У мене сімдесят п'ять хп.
Їж.
Їж.
Давай, їж, їж.
Я стаміну візьму.
Їж.
Хавай. Молодець.
Молодець. Молодець.
Поїхали. Я... Вау, як станція виглядає! Дуже прикольно. What the...
<laughs>
<laughs>
З розбіга просто двері відкриваю.
Я тебе переїхала.
Да, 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 да.
Чекай, я тебе переїхала.
Не знаю, возможно, но я з розбіга двері просто відкрив.
Нормально.
Нормально. А чому в мене сімдесят п'ять хп?
Нормально.
Я не відновилась повністю, да?
Бо життя таке.
Да.
Життя таке, да, тяжке. Я згодна. Корона моє! То...
Корона!
Часики.
Корона! Де теле... Ти що робиш? Ти що робиш?
Нічого.
А чого в тебе мало? <laughs> У мене прям на відео, як ти просто полетів в ті двері.
О, іди сюди, іди сюди, Вардон, іди сюди.
Да.
Сядь.
Він помер.
Мені цікаво. Бемс, бем, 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 бем.
А, що?
Блять, йобаний дід, откуда він взявся?
Ти розумієш, я бачу, ти помираєш від того, що ти вдарився в двері. Після цього мене зажимає двері, я не розумію, хто то. І після цього я така бачу, у мене просто стріляє, у мене просто помаранчевий екран. Я бачу, що я помираю від якогось дяді. Мар'яна, піднімай нас двох, все. Я, я свою вже частину зробив.
<laughs>
Mm. У мене ж для цього... Блін, у мене гранати не було. Що шкода. Бо я мала її покласти назад чи як?
Я брошу.
А мене ні!
Ну, дід тут таке, конечно.
А мене ні! Угу, угу, угу. А мене ні.
Не, щас вернеться.
А чому так мало хп в неї? Він прямо перед тобою! Вау! Ви крута! Вау, які ви крутаси!
Що?
Пш, пішов. Вони такі ще налякані очі.
Да-да-да-да.
Знаєш, така...
Послушайте.
<laughs> Послушний дід. Дякую. І там моя граната, да.
О, гранати твої лежать.
Знаєш, це наче з мене вилізла як...
Ага.
Як в робота.
Не, ну дід це опасно.
Дід то страшно, коли він з дробашем так.
Да.
Ні, нормально, він тут не ходить, добре. Але їй треба...
Та він так медленно ходить.
Ти розумієш, квоту вісімнадцять тисяч.
Угу.
Я... Вона не зіб... Вона може збир... зібрати, вона може. Ну хай вона мої гранати візьме. Вау, я ніколи не бачила такі перекати. Що вона має забрати мої гранати. Така на, на камеру <laughs> така дивиться. Така, да.
Самое главное граната.
Так, да, вона може захиститися таким чином. Голова! Голова! У неї пік був. Від страху в неї тільки пік вийшов.
Угу.
Я.
Треба, щоб діда зірвала вона.
Та-та-та, але як кидати?
Що він собі ходить, такий діловий тут?
<laughs> Знаєш, що так така розглянула туди-сюди.
О, часики.
Гранату візьми в ячейку.
<laughs>
Ладно, в неї, походу, зі страху все.
Ага.
Ну, я питалась, я питалась.
О-о. Ми, Марія, ми бачили, ми бачили, ти молодець.
Да.
З такими перекатами, такими пере... О, ще вже зараз буде. Бо я готов, я готовий, я готовий.
Бля, це спізділка точно, я геть про неї забув.
Я вже заряджена.
Каже. Ну що, поїхали.
Йоу.
Юху! Так, що у нас тут? Сковородка! <laughs> Мар'яна, відійди від мене! Ти що? Ні, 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 ні!
Весело у вас.
<laughs> Забери його, будь ласка. Ні, ну чо мене? Я не можу то підняти! А-а-а-а-а-а!
Сідай! Сідай.
А, де вона?
Ого. Ну її же немає.
Мене просто скинув.
На мене аура мірно, не забувайте.
І ми сюди ж повернулися.
Да. Чуть-чуть з коронкою.
Іу.
Ти диви. Головне, що не на
Ну да.
Да, головний.
зубах. <laughs>
<laughs> Добре, ладно.
На зубах в мене пломба.
Сідайте, сідайте.
Так прикольно такий кадр, як ти мене везеш.
На тобі колечко.
Дякую.
По полям, по полям.
<laughs> Мар'яна, в тебе слышно, як...
Синий трактор едет к нам.
У тебе сигналізація машини.
Нема нічого.
У тебе...
О, комп!
Це все ілюзія.
Де?
Мені треба ще один.
Це все ілюзія.
Мар'яна ходить як сир... Ого!
Я скажу ком, блядь.
Ого.
Мар'яна, ти одразу розбила. Так, давай відвеземо ту частину. Слухай, дай я відвезу цю частину, бо вони занадто велике. Це сім тисяч. Давай відвезу поки.
То мало.
Ні, я розумію, але просто воно велике. Про це. Так, обережно. Ось так. Все, і так обережно я поки так складу, щоб великі не були. Все, несіть. Ти великі речі віднесла?
Угу. Понял.
Угу.
Там ще корона лежить в комнаті.
Угу.
Добре. Та ми зараз наберемо наперед з грошима і все, скупимося там нормально. Та я, знаєш, знаєш що?
Да.
Я отак сяду. О! О, я сіла по-царськи. Ох, я сіла по-царськи. Так, що у нас тут, до речі, як я на камері там? На кам... Пф, що наче не мінялося. Але так вдивилися в поличку. Яка машина? То наче тут, знаєш, як зимні якісь локації. Я гляну. То тут нічого нема. Можна йти. Я сподіваюся, вже ніхто не помер. А, я тут же була, тобто туди мені треба. Да, я кажу ж зима.
Ще одна корона мені.
Бля. Ні, не вийшло, не вийшло.
Що у вас там? А, дякую за корону. <laughs> Дай корону! А дай корону!
Что такое? Это что такое?
Ладно, неси. Так, мене...
О!
О!
Жабка, на!
Два.
Це тобі.
О, все, я забираю артефакт.
<laughs>
Я його й до цього бачила, я його збирала, да, я забираю жабічий артефакт. Щось музика дуже не... Знаєш, що нагадало? Знаєш, що нагадало?
Це просто, щоб було, щоб було страшно.
Знаєш, що нагадало? Я е, дуже дивні дива серіал.
Угу. Да.
Один в один, четвертий сезон.
О, реально, реально.
Угу.
Скажи.
Так. Слухайте, вже можете поїхати спокійно. У мене нема!
Біжи, просто біжи, просто біжи.
Нема!
Просто біжи.
Я не можу! Нема в мене стаміни!
Треба від неї ховатися. Треба від неї ховатися. Коротше, там така лялька бігає.
Тікаємо!
Ну, може, ти бачив, може, ти бачив.
У мене нема, у мене нема стамі...
Вона з лезами на руках.
А, да. Та ми, в принципі, можемо съебувати.
Стаміни у мене. Та все, поїхали, поїхали.
Та йди ти, блін.
Та я теж позакривала.
Все, пішли.
Фух, я так кричала. Добре, одинадцять тисяч, хоча б так. Фух.
дванадцять почти.
От дуже добре, що у нас тільки одна квота.
Да.
Ага.
Ти їдеш чи ні? Що, офігел?
Як ти то робиш?
Ти що, офігел?
Мені треба теж навчитися.
Бля. Як ти по цим клавішам попадаєш?
А він нормально попадає, він нормально попадає.
Я не розумію. Раз, два, три, чотири. Там чотири дії цілих.
Shift.
Це мало.
Ладно. Це мало. Ух, одинадцять к, слухайте. Ні, одразу. О, тут багато прокачка, все забер.
У мене п'ять тисяч часов КС наіграно.
Та, та, не обговорюється, то взагалі монстр.
М.
Ну, даже більше.
Сюда иди. Сюда иди.
Що ви? Понятно. Що було? Я...
Сюда иди.
Я, я подивлюся на це. <laughs> Взяв її як ніщо.
Здорово.
Положи.
Давай, пішли купимо. Ні, я знаю, куди тебе.
Положи.
Я знаю, куди тебе.
Те. <clears throat> О, да, а тут нету.
На. Є, є. Все, лежи, малятко.
Чё, офигел?
Ну це сенса так по-странному робить.
А, то нормально.
М?
Сенса по-странному работає.
Це extra jump? Тут double jump є.
Да. Вона
Клас.
М, не.
якщо... Якщо медленно водить, то вона быстро водиться, якщо быстро, то вона медленно.
А! Що ти робиш? Вона така.
А
Сковорідка! Я хочу сковорідку, але в мене нема грошей.
сама така.
Вона тридцять тисяч.
двадцять чотири взагалі-то. І біта двадцять дев'ять. Та ви що? Що ви робите?
Що так?
Я просто на неї навела, і вона полетіла. Що це таке? Extraction таке.
Я, я собі це сохраню. <laughs>
Добре, відправиш потім.
Ага. <laughs>
Recharge room. Ау, по жопі дала така. Слухай ти! Слухай ти! Ти! Ти де? Іди сюди! Стоять!
Не чіпай мене! Не чіпай мене!
<laughs> Ти би зараз себе бачив, мене ж слюна полетіла. <laughs> А де моя?
Я чисто наблюдатель за кассой. <laughs>
<laughs> Знаєш, такі пішли скупувати. Прийшли скупуватись, да? Ау! Ау, ау, ау! Та ти мені хп зносиш! Ех, шкода, я не можу. Ай, ладно, пішли.
На вже час.
Не підходь до мене.
Добре, у нас тоді.
Ща.
Знаєш що, я яйце візьму тоді, хай буде.
Хілку.
Да, да, хай буде. Просто в машині, щоб лежала. Пішов, з- Пішла змиватися, да? Я розумію.
Ні, чекай, закрий мені кришку, закрий мені кришку. Я вражена.
Краще пішли, помита.
Блять.
Пішли. Забираємо з собою. <laughs> Так, що у нас за наступне?
В сенсі.
Та ні, мені показує, типу. Що?
В сенсі слова озвучуються.
Мені показало, що, типу, чат.
О, це дуже крута карта.
То в тебе собаки! Чого ти гавкаєш?
А ну подиви.
Що ти гавкаєш? <laughs> Ну то ти, а то в неї собаки.
Пиздец.
По дефолту.
Угу. О, емеральдова тарілка. Знаєш, то такі на чай. Що ти ро...
Да.
Вона не емеральдова.
А яка? Зелена?
Радіаційна вроді би.
Ні, то emerald. Все, то.
О.
То emerald.
Что это такое?
Окей.
Э, в смысле? Что ты сделал?
Що ви робите?
<laughs> Вот так вот. Так, я тут щось бачу ще в самому начале.
Є!
О, она, восстанов... она восстанавливает стамину. Прикинь. А, нет.
Бабки, бабки, бабки.
Я з...
О, нихуя себе, две девятьсот.
Забираю. Так, вже є трішки. Привіт.
Скільки там? десять сімсот?
Знаєш, можна без контрола натискати, може просто на Q і все. Того достатньо.
Хорошо, спасибо. Спасибо.
Ау. Ну ладно. Хтось написав "біжіть". Ладно.
Угу.
Так, що у нас тут? Заходимо як до себе додому, я вже зламала двері двічі.
Ага.
О, може мені цей костюм, будь ласка? Will the Wise. О, клоун. Клоун! Все, я його забираю, він милий.
А где повозка? Тележка?
Наліво.
А, бачу.
Да. Добрий день.
Я собі двері стисну. Не знаю, просто по приколу.
У нас вже вісімнадцять тисяч. Поїхали.
Мало треба ще.
Так, нам на другу, розумієш?
Так, а що все одно випадуть лишні гроші.
Та пішли. Що вже? Де Мар'яшич?
Тут ваза.
Там ваза. Двері нічого не стоять, я їх просто тащу по приколу.
Мені з вазою.
Я знаю.
Люди добрі.
Та пізніше у нас ще вісімнадцять тисяч.
У нас дві квоти.
Та я знаю, але пізніше візьмемо.
Та можем сразу взять,
Та ну можна зараз.
Ну ладно,
да.
Ну так.
Яка разница?
пішли. Та я думала, є різниця. Ладно, пішли.
Не.
Ні, взагалі ні.
Ну
Тоді несемо обережно.
Ні.
ви беріть вазу, а я заберу цей шарик.
Дуже обережно. Я знаю, я знаю, це проблема.
Нарешті.
Так, несемо. Направо.
О, ніхуя собі тут часи пісочні. Те ще, те, що
Ого.
Часи пісочні!
треба.
Та-та-та-та.
Да-да-да, те, що треба.
Так, обережно.
Я чую якусь мразь. Я чую якусь мразь.
Ні, ні, то просто музика. То просто музика, пішли.
Не, щось було, кстати.
Обережно, обережно.
Ви можете цю вазу сразу сюди однести. Однесіть лучше сразу туди її. Вона тут якраз
Да, да, я йду, давай.
Давай, пішли.
недалеко.
Стій! Давай, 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 давай. Є.
Все.
Ух, я ж видохла. А що?
Ябаний рот, там акуратно.
А що там?
Там е- ця. Я не знаю, як вона називається.
То ця.
Чорна шняга?
Чорна така, да. Да, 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 да.
Ой, від неї просто тікати треба.
Шняга.
Вона ніяка, ну, не ніяка, вона просто піздець.
Чорна шняга? Чорна шняга. А! Я поняв!
Ну, отак от, якось.
Ні, вона просто ходить.
Ну, отак. А ні, але вона найстрашніша з усіх тварей.
Угу. Ні, стаміна не відновляє.
Ага.
Щось ти мені то набазікала, вона не відновляє. А що ми сидимо?
Ну, мені здалося так.
Що ви сидите удвох?
Так просто.
Я застряг!
Ну, во.
А, пішли. дев'ятнадцять тисяч, нормально.
Погоди, там ще часы є.
Та слухай, годинник, і там і чорна ходить.
Сама ти чорна.
Ти рожева, а я зелена. Усе має сенс, роз...
Так, ну що, я забив.
За тобою шняга!
Здорово.
Біжи!
Біжи, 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 біжи.
Вартуан, біжи! Що ми за люди такі? І прикинь, помер.
Здорово.
<laughs> Ти живий?
Вона съебалась. Ну да, і вона медалі не теснула.
Ой-ой-ой. А, біжить.
А я... Вона за тобою, Вартуан! Я поняв, куди мені, куди мені? Все, ховався. Ряж! Ряшич! Я тут. Справа від тебе.
Да на там хода.
Якраз біля тебе десь.
Сюди.
То я її біля себе не бачу.
Вона в мене. Вона в мене. У неї руки!
Вона пішла до початку.
А що у неї руки знизу?
А отак от.
What the fuck?
Я камеру.
What the fuck? Відійди. Іди, іди звідси. Ні! Що будемо робити?
Не знаю.
Що я сделала, блядь?
Oh my God, brother, давай до мене. У мене більше сил. Чшш. На що вона перевіряє пісала?
Я ее тронула случайно. Я ее тронула случайно.
Ну ти голова.
Ну, ну не, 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 ладно, не случайно, а специально, но...
Та я вже поняла. Вона кудись пішла? Та вона кудись пішла. А!
Тихо. Тихо, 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 тихо.
<laughs> Ти в себе чув, тихо, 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 тихо.
Тихо, тихо. Э.
Я просто бачу, вона пішла.
Що? На іншу сторону. Ти... А, ти одразу? Добре.
Ну да.
<laughs> Ну да.
Ну да. Ну да.
І дивись, дивись, як він біжить. Біжить slow-mo.
Як же воно дає, блядь.
Ти в себе чув. Це якийсь ужас. Ух.
Я там ще бачив одну штуку, я хочу її забрати.
Ну, удачі тобі в майбутньому.
Ой, ні.
Що ти за бульбаши носиш? Що ти за бульбаши носиш? Да, тут ще щось лежить, секунду. Угу.
Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ.
Привіт.
Привіт.
Все, може. У нас тут на двадцять тисяч.
Супер.
І тут на тринадцять.
Все.
п'ятсот.
Потягнули.
Не сюди, вона зараз закриється. Не треба. На ту.
Можна, можна.
Nice. Наверно.
Поясніть, будь ласка, тобто...
Не nice.
Ау.
Nice, nice, nice.
Чи nice? дев'ять.
А де?
Угу. Ладно, я буду
Понятно. А де
Тепер шукаємо
вести.
повозка?
втору.
Ладно, пішли.
Повозку спиздили.
Да. Треба було мікрокарт брати наступного разу.
В сенсі. А ви впевнені, що ви хочете, щоб я несла квот?
Я поняла, да, да, я пам'ятаю чудово. Я пам'ятаю, то давай, віддавай, віддавай.
Я віддала вже.
Я пам'ятаю той момент.
Так, Вардуан, ти де там?
Лазу тут, шукаю.
Як справи?
Нормально. Нікого не бачу.
Нормально.
Ау, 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 не бовтайся так.
О, гноми, їх сюди треба.
Сюди?
О!
Що? Хтось за тобою бігає. А.
Там гноми просто.
Так, я буду триматися поруч з вами.
Все, я їх запиздив.
Я буду триматися поруч з вами.
Все нормально.
Заяць. Мрази нет?
М-м.
О, шляпа.
Ну, це і шляпа, конечно.
Так.
Да.
Да. Да.
Так, бігай.
О, часики. Ще часики.
А що там по мапі? Нам ще далеко? Чи куди нам?
Ну, а там у нас кімната остання, ну, в яку ми можемо зайти.
Слухаємо уважно.
Ваза. Нічого тут немає.
А де далі можна?
Кроме вази.
Я не чую, де у нас друга кота.
Хм.
Мряшич, ти не донесеш. Ладно, ти донесеш.
Я донесу.
Добре, я в тебе вірю. Так і куди нам?
Отут пошли направо.
Нам прямо і направо.
Сюди сю.
Ще одну комнату не відкрили.
Добре, йде.
Блять.
Да, чую, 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 чую. Давай, Мар'яшич.
Да.
І так, ваза коштувала.
Знайшов.
Добре. Мар'яна.
Тепер вона коштує тисячу вісімсот.
Нуль. А.
Ну, нормально.
Все. Є!
Ще ще потім.
О! О!
Треба все подоносити, що тут є. Може ще щось скинем.
Є! Ні, не всіх.
Я часник донесла.
Сука.
<laughs>
Чесник. Ти нормально?
Ага.
Пошли.
<laughs> Я думаю, нам треба буде тікати назад.
А меня это устраивает, в принципе. Тащи.
Та, ну ти розумієш, о, він може тебе кинути на монстра. І ми втечемо. Не поняла? За тобою чо? Угу, молодці. Голови говяжі. Вставай, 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 вставай. Блін, ідіть звідси. І за мною чорний! Та відчепись! Іди звідси! Господи, іди. Ні! No, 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 no! Per favore! Ні, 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 ні. Гадем! Їдем! Ти звідси.
Да.
Вона так не должна бути, кстати, що вона застрявала так.
А. Ух, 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 ух. Хто там помер? Не помер? Ніхто не помер?
Померли.
Обидва?
Да.
Да.
Фух.
Вона нас, походу, в один момент убила.
Тому що я вас бачу, вона вас там зажала, я біжу, на мене шість гномів, скільки там, блін.
Угу.
О, ще стамінку.
А де? Де ж? Де, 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 де? Немає тут, де?
Що? А, зверху.
Тільки там. Не-не-не-не-не-не.
Zero Gravity Orb.
Я шукаю своє місце просто все.
А. А? Ладно.
Все добре.
Я вообще стаміну вкачну.
Я мусор.
Тобто ти так, <laughs> так ти до себе відносишся добре.
Де?
Диви на нього.
А! І ще головне корона, бачиш?
Я мусор.
Да.
Ти наче застряг, ти знаєш, ти наче ти не зменшився, а застряг, там наче в повний рост стоїш.
<laughs> Не входить закрить?
Добре, пішли заберемо. Тепер стаміна чотири ка сто коштує. Все дорожче.
А вона дешева? Е.
Ні, воно стало два ка, а тепер чотири ка.
А чого ти виріс?
А чого ти виліз, да?
Ну, бо ми одну вже заю... Треба силу ще прокачувати. Я возьму одну силу собі.
Ось вона одна єдина. А що робить Map Player Count Upgrade?
Я буду монстрів пиздити.
То що? Що за апгрейд?
Не знаю.
Без понятия. Без понятия.
Давай я візьму.
А, она обновляет карту, типа еще плюс одна это.
А, п...
Може показує там, де хто помер, не помер. Давай візьмемо, глянемо.
Может?
Я не хочу гуглити. Все, мінус двадцять п'ять ка. Поїхала. <laughs> Моя ж все нормально?
Да.
Така, да. Пішли, пішли, рідненька. Де Гордон?
Не знаю.
Я не знаю. Мусорки.
С- а, стоп, я його почула, але... У мене тепер конфуз глобальний. Десь...
Який глобальний конфуз, ви про що?
А... А, ти десь тут.
М-м.
<laughs> Такий, а-а. Добре, тебе я не бачила.
Е.
Хто зверху?
<laughs> Все, ідеально. Та, тому що у нас же серія виходить десь на, да, на тридцять хвилин, тому дуже-дуже файно вийшло. Ух, я думаю, ми будемо продовжувати далі, а ти залишайся, і ми, як ти бачиш, продовжимо.